Доброго дня! Тривимірна графіка або 3D-графіка – це розділ комп'ютерної графіки, сукупність прийомів та інструментів, призначених для зображення об'ємних об'єктів. 3 грудня – Всесвітній день комп'ютерної графіки. Свято існує близько 15 років. Його придумали працівники відомої у ті часи компанії
під назвою «Аліас».
Дата вибрана не випадково. 3 December
переводиться грудня.
Скорочено звучить як 3D. Оригінальна дата стала згодом другою назвою свята. Попри те, що свято вважається неофіційним, воно відзначається з розмахом і популярне у багатьох країнах світу. Креативність винуватців свята передбачає його надзвичайну організацію. Сьогодні 3D-свята в Україні, Європи і США святкується з ініціативи та за підтримки компанії Autodesk, яка не так давно приєднала до себе бренд Alias. Це американська
транспортна
корпорація, найбільший у світі постачальник програмного забезпечення для промислового і цивільного виробництва та індустрії розваг. Святкування організовується таким чином, що участь у ньому може взяти кожен охочий, навіть перебуваючи за тисячі кілометрів від місць проведення заходів. Для цього потрібні лише комп'ютер та інтернет. 3D відзначається аж 10 днів. У його програмі майстер-класи в різних куточках світу, дивовижне 3D-шоу, презентації новинок комп'ютерної графіки, інтерв'ю з відомими винахідниками і фахівцями галузі. Людина завжди прагне до творчості, самовираження, створення чогось незвичайного, дивовижного, і комп'ютер відкрив людям широкі можливості
для неймовірніших зображень.
Засобами комп'ютерної графіки. Нині найпопулярнішим вважається формат зображення 3D. Дітки, а давайте ми з вами поміркуємо, що в нашому житті є в 3D, і ви про це знаєте і кожен день цим користуєтесь. Так, молодці, це ваші улюблені мультфільми. Так, наприклад, «Як приручити дракона». Так, ще такий мультик є «Рапунцель». І ось наш найзнаменитіший український мультик в 3D форматі «Мавка».
Мультфільм «Мавка. Лісова пісня» відкриває нам двері у чарівний світ, створений анімаційною студією «Анімаграф». Загалом процес створення мультфільму тривав майже 8 років.
Ось такі цікаві можливості в нас з'являються завдяки комп'ютерній графіці.